Ось палатка поруч стоїть з нами вже давненько. А знаєте, чому вона там взагалі стоїть?
Я бачу, там не вистачає ще двоїх: Яценюка і Порошенка.
Мы ж обращаемся не с какими-то претензиями к судьям, к адвокатам, к прокурорам, тем же, против которых палатка эта стоит. Не с какими-то просьбами, а просто с справедливыми решениями. Очень вовремя принимать эти решения, и чтобы они были справедливы в интересах любого человека. В интересах любого. Его обвиняют, надо защитить. Если он виновен, надо наказать. Так должно быть. А у нас делается все совсем по-другому.
Сказать.
Ну, ви знаєте, чому вона там стоїть?
Знаю. Убрать всю стару власть.
Підтримуєте такий метод?
Конечно, підтримую. Давно пора, і суддями треба міняти, вони там вже засіли, як ті таракани, їх не виженеш.
Ну, бачили ж, там написи є про те, що люди, видно, хочуть люстрації прокурорів, але не вникали в суть проблеми.
А як ви взагалі відноситесь до такого методу люстрування?
Ну, хто зна, який, тому що, можливо, це принесе якісь успіхи, а можливо, і нічого вони не доб'ються. Після минулорічних і цьогорічних ситуацій я вже не знаю, кого підтримувати, чесно.